дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України своєю постановою затвердила Державний герб незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, знак Київської держави часів правління Володимира Великого, що символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу. Сучасна Україна вібрала в себе державницькі традиції Української Народної Республіки, зокрема її державні символи – герб, тризуб, гімн «Ще не вмерла Україна», синьо-жовтий прапор. Так чому тризуб? Що символізує тризуб? Для українців в усьому світі тризуб символізує нерозривний зв'язок із вітчизною. У різні періоди історії наш тризуб ставав символом боротьби за незалежність. Він має прадавні корені, проте досі немає єдиної думки щодо походження і тлумачення цього знака. Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів. Однак не будемо забувати, що тризуб – язичницький символ. Вважають, що герб, тризуб, триглав, трійця – це символ божественного світу. Тому князі брали його за ознаку влади, проголошуючи себе намісником Бога на землі. Існує багато, близько трьох десятків теорій походження і значення тризуба. Сокіл, якір – символ триєдності світу. Його найдревніше зображення знайдено археологами, датується десятим століттям. Зображення тризуба археологи знаходять на монетах, посуді, печатках, якими скріплювалися міжнародні договори, укладені Київською Руссю. Саме тризуб став спадкоємним геральдичним знаком для нащадків князя Володимира Великого. Сам же князь Київський Володимир Святославович карбував його на монетах, де з одного боку зображався портрет володаря, а з іншого тризуб. Це зображення знаходять майже у всіх князів, які були на території сучасної України в десятому-тринадцятому століттях. Потім відбувається поділ, посилюються удільні князівства, у кожного з'являється свій герб. Тризуб зникає. Фактично до початку двадцятого століття, часів Української революції, коли виринає дискусія про символіку Української Народної Республіки. Сама назва тризуб з'явилася та прижилася вже після того, як його затверджено державним гербом У Ен Ер. Михайло Грушевський іще восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в одній із своїх статей під час дискусій про герб України писав так. На монетах, інших предметах старої Київської держави бачимо гарно стилізований геральдичний знак неясного значення, щось вроді тризубця.
У законі ж, ухваленої Малою Радою двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Коростені, йдеться: гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Святого. Це оздоба питомана, незапозичена, зв'язана з нашою тисячолітньою державною, політичною і культурною історією, писав Михайло Грушевський у статті «Український державний герб» наприкінці лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, невдовзі після узаконення тризуба символом Української Народної Республіки. У березні дві тисячі шостого року в Коростені відкрили пам'ятний знак на честь затвердження тризуба як основи сучасного малого герба України. І з того часу щороку вшановують цей державний символ.
шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виходять перші українські гроші з тризубом. Тоді художник Георгій Нарбут розмістив його на власний страх і ризик, адже ці гроші виходять ще до офіційного голосування за герб. Цим він просто поставив Грушевського перед фактом, бо тризуб уже відомий, люди ним користуються і впізнають. Ставши гербом, тризуб дуже швидко приживається. Його використовують на печатках, листівках, на офіційних документах.
Тож дванадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Михайло Грушевський доручає розробити проєкти малюнків, герба та печатки У Ен Ер графікові архітекторові Василю Кричевському. Він спроєктував для Української Народної Республіки герб, тризуб, а також державні печатки, грошові знаки та поштові марки. Офіційне зображення державного герба У Ен Ер з'явилося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, рівно через два місяці після проголошення її незалежності четвертим універсалом Центральної Ради.
Коли Українська Народна Республіка зазнає поразки, державний центр У Ен Ер переміщується за кордон. Уряд України в еміграції використовує тризуб впродовж всього двадцятого століття. Коли ж Україна здобула незалежність, останній президент У Ен Ер в екзилі Микола Плав'юк передав державні символи і клейноди Леоніду Кравчуку. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тризуб затверджений як малий державний герб незалежної України.
Тож тризуб продовжує вабити й спонукати до пошуку істини, розуміння таємниць предків та того, що ж означає цей давній символ. Але для українського народу тризуб – символ волі й незалежності, нації і держави. І таким тризуб мусить залишатися для нас назавжди.